Так, мама поїхала, залишила нас самих вдома в Україні. Тепер будемо виживати з Максимом вдвох. Ні, в чотирьох, ще дві собаки. Робимо Максиму омлет. Нічого, що це 5 годин вечора. Так, все, Максимовий омлет готовий. Отак. Так, Максим, іди їж свій омлет. Так, а собі я просто жарю 5 яєчок з огірочком і йду собачий коврик стирати, тому що скоро осінь, два коврика грязні. І Лінді, до речі, сьогодні день народження, 24 серпня, День Незалежності України. Лінді 9 років, моїй Лінді. І наша бабуся сьогодні поїхала в Латвію. Ой. Блядь, я вообще такого тест.
Іди отсюда!
Подожди, як тобі живеться без баби? У нас обід, завтрак і ужин.
Можеш іти отсюда? Бля!
Кефір і яєчниця, короче. Лінда, в тебе сьогодні happy birthday. Тебе треба постригти, покупати.
Він зелений.
Коври треба помити, кружка зелена, все, в мене яйця горять. Боже, як красиво висипались мої 5 яєць із сковородки. Капець, все, всім смачного, хто їсть. Ну да, огірчики, цибулька. Так, тут вибілюються рушники в кисневому. Це все з коврика собачого, який я постирала. А зараз підемо на двір з Максимом. Винесемо та повісимо. Це він вдвоє складений. Ще один такий самий є. Один вже наділа. Короче, тяжко стирати з такими ногтями. Він вже, походу, капут. Максим трендить. Так що зараз трошки викручу, підемо винесемо. Це alles капут. Якщо заб'є, там срака. Де? Ну, неси відро, неси. Неси, йди сюди. Не бачиш мене? Це ти кушать хочеш, да? Ти кушать хочеш? Карлик! Молодець, молодець. Так, приступаємо з Максимом до наших завтраків. Стірка постірана, собаки накормлені, вигуляні, тепер кушаємо ми. Жарко і уборочний день.
Саша, привіт, дивись, гортаю ютуб і диви, хто тут попав. Моя банда краща.
Можу просто знайти, він в чемодані. І ти не п'єш. Бач, як добре. Я ще трохи випила була шампанського на днях. То я не знаю, що я тут творила в ефірі, але їм було. Типа, дивишся в зеркало. <laughs>
То в рекомендації.
Так, всім привіт. Почали опять виключати світло в Україні, тому що москальня побила електрику. І почали виключати світло. Вчора виключили вперше за довгий період на 4 години. А сьогодні світло ми будемо 3 години зранку і 2 години вечором. Тобто в 9 дали, зараз в 12 вимкнуть. Я встала без 15 9, думаю, хоча б вмиюся, поки вода є, бо у нас вода залежить від електрики. Нема електрики, нема води. Насос не качає скважини. Я встала, вмилась, бігенько в туалет сходила, привела себе в порядок, зробила рис. Зараз покажу. З філе по-бистрому басматі рис, овочі та філе куряче. Поставила варити яйця, які ще досі варяться, світло слабе, напевно. Збігала в магазин 2 кілометри, бігла туди, бо думала, світло зникне в 11, а воно не зникло, але я впоралася. За півгодини я добігла 2 кілометри в магазин, вся мокра. Коротше, перебігла з магазину, скупилася. До рису хочу зробити крабовий салат. От. І за 3 години я встигла і себе привести в порядок, повмиватися туди-сюди. Бо світла як немає, в туалет не сходиш, а зараз вимкнуть на 5 годин. Тому я встигла зробити обід. А, ще сніданок малому я зробила. Творог, банан, мед по-бистрому і каву випила сама. Йому зробила чай і цілу каструльку чаю зробила каркаде йому невеличку таку, щоб на протязі дня можна було собі налити чаю та й попити. Загрузила посудомийну машинку, завтра буду включати, бо я не вмикаю кожного разу. Нам з Максимом, ну, вдвох 2 дня треба збирати посуду. А коли була мама, треба було довше збирати. Бо що в мене на голові? Зараз покажу вам, коротше, рис. Яйця варяться вже час, щоб ви розуміли. Я їх посклала як 6 яєць у воду, невелика каструля, воно ще досі, коротше, тільки підкипає. Я взагалі нічого не розумію. Ну, поки якраз світло вимкнуть, і хай собі вони варяться. Так, посудомийку загрузила, собакам каструлю помила, тазик, і набрала повний свіжої, чистої, холодної води. Відро води набрала з моющим для того, щоб помити підлогу. Тому що коли не буде світла, можливо, не буде чим зайнятися, я позамітаю і підлогу помию, так що відро в мене набране. Тряпочку туди замочила від швабри.
Собакам води набрала, собак нагодувала, собак вигуляла, повмивалися, повставали. Все, зараз через 20 хвилин вимикають на 5 годин світло. Якраз покришу крабовий салат. А коли вже закінчу, сядемо з малим пообідаємо, рис, крабовий салат, чайочок. І все. Зараз поп'ю каву, поки світло є. Ну, так у мене яйця киплять уже цілу годину, ніяк не закиплять. А ця камера не передає. А ось мій рис. Басматі кращий, ніж звичайний. Ну, ви м'ясо не побачите, тому що це курятина, воно біле. Бачите, якщо придивитися. Ну, тут одна філешка, одна морквинка, одна цибулинка, столова ложка томатної пасти, різні приправи, спеції, куркума, чорний перець, вегета. От. І такий, але дуже-дуже смачний. Так, крабові палички я начистила, зараз буду робити салат. Так, дорізаю краби, яйця. І салат буде готовий крабовий. Так, світла вже нема. Бардак. Машиночку загружаю. Фу, п'ю каву, йдемо на річку з Максимом. 5 годин без світла. Обідаємо, збираємося і йдемо. Лінду, мабуть, беремо покупатися. І все. Все, рис з м'ясом готовий. Салат крабовий готовий. Я зробила. Так, все, наш з Максимом обід готовий. Це плов з курятиною, крабовий салат. Лінда, пішли купатися. Іди сюди, пішли купатися, іди сюди. Іди, пішли. Іди. Пішли купатися. Блядь, пішли! Видать? Ну. О, тут плавати можна. А їй треба плавати. Тобі плавати треба. Іди сюда, Лінда, іди сюда, на, Лінда, іди сюда, ко мне. Иди сюда, сюда, обратно. Перестань тут. Стоп, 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 стоп. Не трясись. Иди сюда. Стоп. Стоп, иди сюда, иди сюда. Стоп. Стоп, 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 стоп. Нельзя! Трясогузка. Хоть чуть-чуть псиной не будеш пахать. Чо ржеш? Ой, бля, це шампунь, що хуже воняє, ніж собака.
Фу, бляха.
Ти чуєш?
Ну да.
Перхоті набралася чоловіка. Мати без ногтів осталася. Боже, ну добре, це дома повибираємо.
Хоча бы чуть-чуть, да?
Щось, щось по морді не видно, що їй хорошо.
А? Ну, конечно, кто любит купаться с таким вонючим шампунем бабиным? Все, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Лінива ти срака. Иди сюда, Лінда, ко мне, на, иди сюда. Блядь, кольцо. Иди сюда, пішли. Иди сюда, на, иди сюда, ко мне. Ко мне. Пішли. Тебе нічого не бачу. Пішли, вперед. Вперед. Давай, давай, давай. Давай, давай, пішли.
Ти куди її запустив?
Иди сюда. Иди сюда. Ко мне. Ко мне.
Щось їй не очень добре.
А, ты что, так долго снимаешь? Вперед. Вперед до Максима, быстро! Боже. А Бога Христу.
Ай, йой. Дерьмо, согласен? Да, йому не нравится, походу. Хоча що то він.
Він в банку сейчас упаде.
Він не тупий. Хоча може це женщина.
Та подожди. Фу, іди сюди. Іди сюди. Іди, іди сюди. Іди. Іди сюди. Іди сюди. На. Ладно, ну дай цей безалкогольний. А цей? Понюхай. Та це нульовка. Іди сюди. Іди. Візьми поводок. Дай поводок. Найди поводок. Дай поводок. Дай поводок. Дай поводок. Дай поводок. Дай. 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 Пусти. Іди, гуляй. Гуляй. Все, прив'язали. Ням-ням-ням-ням. Идем гулять? Идем гулять? И гулять. Пошли гулять. Тащи, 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 тащи.
Он собі зуби щас вилічить.
М.
Ляж на место, взять поводок. Дай поводок. Дай! Дай поводок. Дай поводок! Ляж! Ну? Что? Шо? О боже! Спасите! Помогите! Да? Ли? Кто там? Чи? Гулять? Поводок! Поводок, дай поводок! Дай поводок! Дай поводок! Дай поводок! Поводок! Дай поводок! Гулять! <clears throat> Тащи туда. <clears throat> Тащи. Ляж. Линда, купалась? Ну давай, все, иди вперед. Купалась, купалась. Линда, стоп! Линда, стоп! Вперед. Молодец. Что? Шо? О боже! Спасите! Помогите! Скажи людям, що ти зробила? Ти з'їла простінь. Куди пішла? Назад. Лінда, назад. Ляж! З'їла простінь. Ляж. А тепер помогите! Кричи. Помоги! Помогите! Ау! Лі! Лі! А! Хто з'їв простінь?
Да я тут при чому?
А! Лінда! <clears throat> Лінда! Ложись. Ложись там десь. О, люди. Ну, ложись, іди сюди. Що ти наробила? Ляж. Ляж, іди сюди, ляж. Мама. Скажи, помогите. Уже не хоче. Не надо. Фу. Фу. Старуха. М-м-м. Максим хоче уничтожить осу. Ось вона. А в Німеччині за це треба штраф заплатити. Де вона?
Я на неї каплею попав, вона свалила.
Все. Що треба робити, коли нема світла?
Я за мною живіт болить.
Ну, як заєць ходить. Лінда, стоп, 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 стоп. Стоп. Вперед.
Та важко, головне, щоб вона в реп'яхи не йшла. Лінда, нет, назад. Лапку відводить, бач? <clears throat> Давай, давай, давай. Вперед, вперед. Наша важко ходить. Давай, давай, зайчик, скакай. Ні-ні-ні, назад. Не можна в реп'яхи. Фух, все, ще чуть-чуть і дома. Ні, як отак помалу йде, бачиш, трошки наче йде, а так скаче. Все-таки сустав дає.
Воно все до кусок.
Назад, назад, назад.
Задись її завтра.
Лінда, назад. Ні, вперед. Назад, вперед. Пішли, пішли. Нам реп'яхи не надо, нам реп'яшки. Отак. Ми ходимо. Давай, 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 вперед. Старушка. Поскакала, поскакала.